Військо потрапило в травні, навіть травні 22-го року. От основну частину часу провів на Харківщині зумський напрямок в принципі, де й отримав поранення. Фінішна пряма. До цього завжди займався спортом, і я зрозумів, що тут є можливість спробувати якісь моменти вже після відновлення, тобто наскільки проявити себе і перевірити свою силу, дух, перевірити, що я зможу показати. Коли став інвалідом війни в 2015 році, я частину здоров'я повернув саме через змагання. Ці змагання мені дали стимул знову повернутися. Тобто це дуже круто. Спортивна складова взагалі, в інвіктос вона відходить на другий план. Тут це скажімо, це реабілітація засобами спорту. Тут не обов'язково той, хто показав максимальний спортивний результат, буде в команді, а власне та людина, якій це найбільше потрібно для її адаптації до життя. Представляти країну і піднімати прапор нашої України в світі це ще один доказ того, що ми переможемо, ми смілива, вільна нація переможців.